У Рівненській інфекційній лікарні вже працює центр психологічної підтримки персоналу. Кімнати психоемоційного розвантаження, групових занять та психолога створили у просторі.
Фактично реалізується проект з березня місяця. Тобто на той момент, коли йшла підготовка саме простору психологічної підтримки, проводилися ремонтні роботи, було забезпечення відповідним оснащенням, то я проводила індивідуальні консультації або групові заняття в інших там кабінетах. Мені адміністрація надавала можливість, приходила в кабінети безпосередньо до працівників. А от уже нещодавно було офіційне відкриття саме психологічного простору.
Центр відкрили у межах проєкту ю ес ей ай ді «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». З вересня минулого року такі простори створили у кількох областях. Вже у цьому році ініціатива розширилася і до числа регіонів увійшов і Рівненський. Кажуть, у часи війни реалізовувати такі проєкти надважливо.
Психологічний простір, де можуть наші працівники отримати психологічну підтримку, допомогу в важкий теперішній час військовий. Ми побачили, що працівники наші зацікавлені в тому, щоб приходити сюди, отримати допомогу, зацікавлені були, ну, позайматися навіть з нашою психологинею, отримати підтримку.
У просторі організовують арт-терапію, різні тренінги та навчання. Тут персонал може просто відпочити як фізично, так і морально. Лікарів і працівників медзакладу стараються максимально залучити до психоемоційного розвантаження.
І я дуже приємно вражена, наскільки персонал зацікавлений, наскільки він проявляє ініціативу і долучається, тому що коли заходиш в колектив, там, наприклад, і приводиш людей на арт-терапію і да, малювати. Ну, перша зазвичай фраза «я малювати не вмію», а, а потім всі включаються в процес, звільняють свою внутрішню дитину і, і малюють як діти. Але насправді бувають же ж у людей упередження стосовно і роботи психолога, і ефективності. Мені дуже пощастило, тут дуже усвідомлений персонал.
Окрім арт-терапій, відпочинку на масажному кріслі та роботи із психологом, працівників навчають, як діяти у ситуаціях гострого стресу, як дбати про себе, проводять тренінги ментального здоров'я.
Коли приходиш сюди, абсолютно переключаєшся якби в інший світ, можливість відкрити себе з якого, з якоїсь іншої сторони, до прикладу, творчості. Я думаю, що в буденному житті не кожен знайде час помалювати і так само відкрити собі якісь нові кольори, фарби використовувати, олівці. Ну, тобто, справді це психологічне як розвантаження, отримуєш позитивні емоції.
Окрім простору для персоналу, відкрили кімнати і для дітей, які перебувають у лікарні. Графік відвідувань вільний, коли охочі мають час, можуть витратити його на психоемоційну реабілітацію. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.